Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні у мене популярний рецепт маринованих огірків, які додають до бургерів, ходогів, шаурми, піци, бутербродів. Виходять дуже хрусткі, кисло-солодкі, як у фастфуді. Ці огірки виходять насправді дуже смачні. Для приготування нам потрібно сорок грамів солі, сто вісімдесят грамів цукру, одна чайна ложка сушений часник, одна чайна ложка мелений чорний перець, дві столових ложки куркуми, шість столових ложок гірчиці в зернах, сто мілілітрів олії без запаху, сто вісімдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, три кілограми огірків. Огірки замочила на дві години у воді. Їх треба промити і просолити.